Сонік Бум. Ресторан у Еммі.
Сирний бургер зі звичайною цибулею і трішечки соусу.
Прошу.
Але ж це якийсь рибний сендвіч.
І.
Я таке не хочу. І риба з головою. І вона ще жива.
Добре. На.
Муа!
Загорнути?
Сюди, відкритий! Соніку, пасуй сюди! Соніку, вже біжу.
Це гол!
О, якийсь дивний мебургер.
Це не дурнуватий мебургер. Я сама зробила.
А, то це Емі бургер. <laughs> Емі мебургер. <laughs> Ну, ти зрозуміла, я додав до бургера твоє ім'я.
Смішно.
Це дотепно, Соніку.
Не підлещуйся.
До речі, щодо лестощів, а ходімо поїсти в бургерме.
Бургер Ме – це просто жах. Наші мешканці заслуговують на краще. Я відкрию ресторан із гарним обслуговуванням, приємною атмосферою. Ну,
І з ровом та лазерами.
це навряд.
Емі, ти ж нічого не тямиш у ресторанах.
Якби мене це зупиняло, тоді я б узагалі нічого не робив.
Це серйозно. Я відкрию ресторан. Друзі, ви зі мною?
Мабуть.
А що вдієш?
Якщо його захоплять, я не винна.
Покажіть лопатки. Так, прекрасно. Стікс, це не лопатка, викинь. Наклз, шапка задом наперед.
Куди всі поділись?
Я покажу Дейву таку науку, яку він не забуде ніколи в житті.
Кожен мій учитель це казав, і кожен помилявся. Я забув геть усе, навіть як їсти. Ой, помилочка, це не забув.
Ласкаво прошу до Емі. Наше гасло «Ми знаємо, що ви замовили».
Цей раунд за вами. Та зачекайте.
Мені буде смачно.
Сік, будь ласка.
А може замовлю морепродуктами?
Бачиш, всі люблять гарний сервіс, тож Дейв нам більше не конкурент.
Народ, відкривається новий бургер Ме Драйв Експрес.
Цей голос з небес правий. Нащо витрачати час тут, якщо можна поїсти в Драйв-експресі?
У вас немає машин.
Точно нема.
Це правда.
Спокійно, Емі. Це дурна принада. Не спрацює.
Спрацює, тому що я придумаю свою дурну принаду. Рада повідомити, що від сьогодні кожен клієнт отримає у Емі чарівний камінь.
Чарівний камінь!
Я зберу 4.
Настав другий день битви булок, і Бургерме опинився в складному становищі. Чи випливе він? Чи виграє цю битву у Емі? Скоро дізнаємось. <laughs> Привіт, Пуліцер.
Малюче, як справи? Дитячий чарівний камінь.
Їх класно кидати.
Друзі, найголовніше у Емі – це сервіс. Дружній, милий, з усмішкою. Ворушіть своїми дупами. Наклз, припини вже їсти соус.
А можна мені ще гамбургер?
Ти не перемогла. Я страшно помщуся.
А цей мебургер смачний.
Мені все перезобраний.
Я ловлю! Стріляй! Мені стрельни!
Отже, я розробила систему, за якою їжа доставляється повз рот одразу в шлунок клієнта.
Добре, Емі, ти взагалі забула, на що ти все це робиш?
Для того, щоб знищити Дейва та його безпомилкове чуття щодо бажань клієнтів. Байдуже, чого хочуть. Я знаю, що їм треба. Гарний сервіс із усмішкою. Ану, звеліть їм іти сюди.
Це божевілля.
Дай мені мебургер.
Прошу.
Це огидно. Дай інший.
У мене перерва.
Егман, що ти хочеш?
Помсти, домінування, руйнувань та спершу якийсь сендвіч.
То йди у той дурний бургерме, як і всі решта.
Ходив, але той облудний нахаба за стійкою був надто зайнятий, щоб працювати, а на план помсти в мене цукру в крові не вистачило. О, смакота! І подали його так швидко. Віддавати свою тарілку не гігієнічно, та я вражений.
Хтось зголоднів?
Ні, я ні.
Може, ходімо на обід в Еммі?
Га?
Ходімо поїмо у Еммі.
Нам не здолати той рів.
І вона кричатиме і змусить працювати.
Ну, ні, так ні.
А як на мене, чудова була ідея.
Не підлещуйся.
Як чудово.
Мені завжди тут
Добре, що ми сюди прийшли.
Яка смакота! А чому тут пусто?
Бо я не вмію заманювати відвідувачів.
То я вмію. Будьмо партнерами. Тут їх стане повно. Разом ми поставимо бургерме на коліна. Фігуральні.
Може, з'їсти ще?
О, ці бургери гарно жуються.
Це моє замовлення. Що за повільні роботи?
Цього разу побільше риби.
Не знаю, як ти зміг, та усе кардинально змінилось.
Дуже легко. Я підірвав бургерме.
Ти що?
Слухай, я лихий. Я вмію тільки так. І це я вирахую. О, глянь! Он той хлопець з бургерме. Засмучений. Ану, насип йому солі на рани. Іди, познущайся з суперника. Встроми каблука в хребет здоланого ворога. Принизь і занищ останні крихти його впевненості в собі.
Мені його жаль. Хай працює тут.
То тебе ще треба вчити сипати сіль на рани.
Тут, у Еммі, ми обслуговуємо усіх із усмішкою.
І з чим?
Це така гримаса. Кутики губ догори. І пам'ятай, клієнти завжди праві. Вони мають отримати саме те, що хочуть.
А коли перерва?
Принеси мені Еммі бургер.
У мене перерва.
Я розумію, як можна
Я веганка.
Можна?
Нема.
Суп холодний, а салат гарячий. Як таке може бути? Обов'язково мити тут. Добре, йду.
Не можна, обгороджено.
А, добре, лишуся. Принеси сендвіч. Ай, допоможіть встати.
У мене перерва.
Ах. Досить! Зараз я тебе знищу!
Що сталося?
Зараз цього нікчему знищить моя армія роботів.
Це ж наполовину твій ресторан.
Я ж казав, що можу діяти тільки так. Якщо тебе це розрадить, знищу твою частину.
Соніку, в ресторані потрібна поміч.
Ми не хочемо там працювати.
Роботи Егмана напали, і я.
І з цим поможу.
У мене ще перерва.
Відтепер лишаю ресторанний бізнес професіоналам і повертаюся до битв.
Дякую, що відбудували бургер Ме. Я пригощаю.